Дюкерні переходи під Дніпром не загрожують екологічній ситуації. Водолази перевірили на дні річки колектори, які пропускають стоки з правобережної частини міста до очисних споруд. Висновки фахівців у матеріалі Анастасії Сухи.
Востаннє їх перевіряли у вересні. На дні Дніпра біля Осокорків прокладені 7 дюкерів. Найстаршому понад півстоліття. Саме цими трубами усі каналізаційні води з правобережжя надходять до Бортницької станції аерації. Діаметр сталевих переходів майже 1,5 метра. Зверху труби для більшої міцності засипані ще шаром щебеню.
Враховуючи такий великий термін експлуатації і очікувані виклики, які є, безумовно, ми хвилювалися відносно того, наскільки спрацює ця ділянка нашого водопровідно-каналізаційного господарства. Учора ми почали обслідування дюкерів, і я знаю результат сьогодні на ранок. Немає причин для хвилювання. Вони знаходяться в тому проєктному режимі, варіанті, який потрібен.
На березі Дніпра працюють кілька бригад комунальників та МНСники, опускаються на дно водойми. Середня глибина – 8,5 метрів. При такій воді водолази перевіряли цілісність дюкерів майже на дотик.
На данный момент мы проверили уже две нитки, которые идут. Вот с этой стороны мы вчера занимались, то есть вот результаты показали проверки наши, что дюкера закрыты, они не оголены. Видимых повреждений мы не видим.
Микола пробув у воді більш як півгодини. Про результат доповідає, щойно винирнувши.
Полный сигнальный конец, запас воздуха есть. Все? Коль. Задача поставлена просто супер, выполнил хорошо. Ты мне лучше скажи другое. Если промывы, там, видно ли был дюкер? Нету.
20 сантиметров, дальше уже плотный грунт, отсыпка.
Там, де водолазам дістатись важче, рятувальники використовують витривалішого робота. Комплекс рухається у воді на швидкості 2-3 км на годину. Дистанційною камерою керують з берега за допомогою джойстика, а далі спостерігають за зображенням на моніторі.
Коли він піде на дно, ми зможемо побачити вже дно, ракушки і так далі. Якщо побачимо якісь великі дерева, металеві конструкції, ми будемо знати вже, що туди водолазів не можна посилати.
Незабаром місто має намір замінити дюкерну гілку, не чекаючи, доки вона стане аварійною. Розпорядження про початок проєктування голова КМДА підписав ще торік.
Я все зроблю для того, щоб ми найближчим часом частину, ну як мінімум 50% цих коштів знайшли і почали фінансувати цей проєкт. З проєктувальниками я максимум на наступному тижні зустрінусь і ми обговоримо там терміни.
За попередніми підрахунками, розробка проєктної документації прокладання комунікацій коштуватиме близько 8 мільйонів гривень. Анастасія Суха, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».